Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Напій концентрований від фірми Монік двадцять чотири гривні. Брелок для ключів. У вигляді милого зайчика ціна двадцять чотири гривні, є різні варіанти кольорів. Паперові форми для кексів в упаковці сто штук. Є різних кольорів. Ціна такого набору тридцять чотири гривні. Форми паперові для випікання кексів сімдесят п'ять штук в упаковці. Ціна двадцять сім гривень. Чайник заварювальний. Об'єм сімсот мілілітрів, ціна сто дев'ять гривень. Чашка керамічна, мужність тридцять дев'ять гривень. Об'єм триста сорок. Термос сто тридцять дев'ять гривень. Дошка для нарізання двадцять п'ять на двадцять три сантиметри сто дев'ятнадцять гривень. Дошка кухонна дерев'яна двадцять три на тридцять чотири сантиметри, ціна сто дев'ятнадцять гривень. Дошка бамбукова із ручкою сто дев'ятнадцять гривень. Ще один варіант дошки бамбукової шістдесят дев'ять гривень ціна. Такі дошки вже давно є. Їхня ціна сімдесят чотири гривні. І ще один варіант також сімдесят чотири гривні. Ємності для сипучих продуктів. Ось ці ідеально підійдуть для спагетті. Тут є два літри об'єм. Ціна сімдесят сім гривень. Менша ємність, об'єм літр двісті мілілітрів, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. чотирнадцять гривень набір гачків. Набір безпечних булавок двадцять чотири гривні.
Нові блокнотики двадцять чотири гривні. Є різні варіанти на вибір. Тут малюнок переливається. Блокнот формат бе шість сімдесят сім гривень, вісімдесят аркушів. вісімдесят вісім гривень блокнот. сімдесят сім гривень на резиночці вісімдесят аркушів. Лялька з аксесуарами дев'яносто дев'ять гривень. сто двадцять дев'ять гривень коштує набір для творчості. Будиночок. Просили показати ігри для хлопців. Лего триста сорок дев'ять гривень, Майнкрафт. Лего Техніка двісті дев'яносто дев'ять гривень. Набір чарівника сорок чотири гривні. Музикальна іграшка дитяча дев'яносто дев'ять гривень. Три варіанти кольорів. Мікрофон музикальний дитячий дев'яносто дев'ять гривень. сорок дев'ять гривень набір іграшок антистрес. Мені вони сподобались. Досить цікаві. М'ячик, що літає, сто двадцять дев'ять гривень. Іграшка, що світиться, сто дев'яносто дев'ять гривень. Літаючий м'яч. Підставка декоративна сорок чотири гривні. У нас тільки одного кольору. чотирнадцять гривень коштує дріт для декорування. Це є заготовка для намиста. Є різні варіанти кольорів. Набір стрічок для декорування. Три кольори в наборі двадцять дев'ять гривень. Паєтки у вигляді зірочок різнокольорові двадцять дві гривні. Мережевна стрічка двадцять дев'ять гривень. сорок чотири гривні набір ручок стирачок п'ять штук. Пензлик для малювання водою п'ятнадцять гривень. Світловідбиваючі наліпки шість штук чотирнадцять гривень з емоціями. чотирнадцять гривень набір наліпок. Канцелярський ніж тридцять чотири гривні. Різдвяний адвент-календар із завданнями. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень.
Зубні щіточки п'ятнадцять гривень. Одна штука. Для подорожі зубні щітки, які складаються, сімнадцять гривень, дев'ятнадцять, чорні дев'ятнадцять гривень. Такі з яскравими кольорами п'ятнадцять, навіть є по дванадцять гривень. Іграшка антистрес сорок чотири гривні. Набір домашніх тварин, тут собаки дев'ятнадцять гривень. Акція діє по дванадцяте листопада включно. дев'ятнадцять гривень коштує набір фігурок диких тварин. п'ятдесят п'ять гривень крем універсальний від фірми Nivea сімдесят п'ять мілілітрів. двадцять чотири гривні набір сережки жіночі. триста сорок дев'ять гривень коштує гірлянда стрічкова десять метрів чотириста вісімдесят ламп. Гірлянда стрічкова двісті сорок дев'ять гривень п'ять метрів триста ламп. вісімдесят чотири гривні набір кульок шість штук. сто сорок дев'ять гривень коштує прикраса різдвяна. Є круглої форми із зіркою або з ялинкою. Прикраса новорічна двадцять чотири гривні. Дякую за перегляд.